Командир батальйону «Прикарпаття» Віталій Комар арештований. Військова прокуратура Південного регіону проводить досудове розслідування щодо військовослужбовців п'ятого батальйону «Прикарпаття», які самовільно залишили бойові позиції в зоні АТО. Віталія Комара заарештували на два місяці. Його звинувачують в низці злочинів, відмові від несення служби, бездіяльності військової влади та непокорі. Комбату загрожує десять років в'язниці. Та попри це, Віталій Комар дезертиром себе не вважає і абсолютно не жалкує, що вивів свій батальйон із зони АТО. Пояснює, таким чином врятував своїх бійців від смерті. Як відомо, батальйон повернувся до місця постійної дислокації на Івано-Франківщину ще наприкінці серпня.
Я вважаю, що комбат прийняв єдине правильне рішення.
Бійці батальйону всі як один кажуть, їх кинули на призволяще.
Нам дуже обідно, що ми їдемо воювати як м'ясо. З якимось простим автоматом проти танка це не війна. Я не хочу бути фаршем.
У рідному місці бійців зустріли як героїв.
Слава Україні!
Військові фахівці зазвичай у схожих ситуаціях також підтримують бійців. Кажуть, у тому, що вони залишили зону АТО, насамперед винне найвище керівництво Збройних сил.
Задаться надо необходимым вопросом, а почему они там оказались безоружными? То есть, когда по тебе применяют тяжелую артиллерию, а ты имеешь, можешь ответить, ну, максимум гранатометом, а, в, в, скажем так, в, больше, в большинстве случаев просто автоматом, ну, значит, людей просто бросили как пушечное мясо.
Ситуація доволі суперечлива і, що цікаво, схожі випадки зовсім не поодинокі. Загалом, з початку АТО військові прокуратури розслідують понад тисячу кримінальних проваджень, де фігурує майже п'ять тисяч військовослужбовців.